Добрий вечір, пані та панове!
Із великим задоволенням вітаємо всіх гостей та учасників 9-го всеукраїнського фестивалю конкурсу української народної пісні імені Юрія Штельмаха «Серпневий заспів 2015» в затишному сонячному місті Іллічівську на узбережжі Чорного моря.
Вчора відбулось відкриття фестивалю, на якому ми ближче познайомились з творчістю хорових колективів, які виступали в перший конкурсний день.
Через декілька хвилин ми розпочнемо роботу другого фестивального дня. Але спочатку дозвольте привітати наше вельмишановне журі. Крістанова Юлія Анатоліївна, начальник відділу культури Іллічівської міської ради.
Штельмах Валентина Сергіївна, дружина Юрія Штельмаха, голова клубу шанувальників народної творчості «Обереги».
Титова Валерія Романівна, методист Одеського обласного навчально-методичного центру закладів культури та мистецтв.
Це був Микола Іванович, директор Великодолинської музичної школи.
Голова журі Стадніченко Лариса Леонідівна, народна артистка України.
Вітаємо почесну гостю, заслужену артистку України Валентину Бартош. Пані Валентино, вам привітальне слово.
Вчора розпочався фестиваль. Ми сиділи, я сиділа і була захоплена, вражена, знаєте, настільки, настільки все велично було це зроблено, святково. І я хотіла б подякувати організаторам цього фестивалю. Бо це не вперше, це вже котрий раз воно проходить. І знаєте, я ще хотіла подякувати, що не тільки звучали пісні Юрія Штельмаха, українські народні пісні, а й пісні Івана Сльоти, поета, композитора, народного артиста України, члена Національної спілки письменників України та Всеукраїнської національної музичної спілки, професора, повного кавалера орденів за заслуги, почесного громадянина міста Житомира. І мені здається, що Іван Михайлович бачить, радіє і дякує також цьому фестивалю, що Україна живе, Україна співає, Україна цвіте.
Іван Михайлович говорив: я стільки сходжено, з'їжджено, з виступами, з льонком і самостійно, світом мій, коли б ці всі путі дороги та посточувати у одну, то стачило б на кілька витків навколо земної кулі. І я скажу словами Івана Михайловича Сльоти: вдивляючись в постать свою сивочолу, котрої і хрест за плечима, і стяг, не буду картати себе я ні в чому, з вершини Голгофи якої досяг. Я прагну підняти простіш якомога на високолюдські духовні щаблі. І те, що від матері, і те, що від Бога, і те, що у мене від сонця і землі. Тож вірю, що в людях світитимусь доти, допоки над морем пісенних сердець горить десь на древку високої ноти, бодай хоч малесенький мій прапорець. І хай щастить тобі, фестивалю!
Дякуємо вам. А тепер настала черга вітати наших перших конкурсантів. Це народний хор «Барви». Готується народний аматорський фольклорний ансамбль «Калина». Народний хор «Барви» завітав до нас вдруге з села Дачне Одеської області. Складається хор з прекрасних, завжди молодих душею співаків, що від чистого серця дарують глядачам свій спів. Дякуючи відданій праці, регулярним репетиціям та творчому пошуку, хор є постійним учасником сільських концертних програм, районних обласних заходів, конкурсів, фестивалів та ярмарок, є лауреатами різноманітних фестивалів. Керівник Ніна Зерніна. Хліборобська урочиста музика Івана Сльоти, слова Бердника.
Рідне поле. Слова і музика Юрія Штельмаха.
Козацька маршова. Музика Кузнєцова, слова Крищенка. Обробка Козака.
Це був народний хор «Барви».
А ми запрошуємо народний аматорський фольклорний ансамбль «Калина». Готується народний аматорський фольклорний ансамбль «Лютізька левада». Народний аматорський фольклорний ансамбль «Калина». Завітав до нас цей чудовий ансамбль з Чернігівської області, місто Прилуки. Фольклорний колектив «Калина» створений у 2000 році, а почесне звання «Народний» присвоєно у 2008-му. Ансамблю притаманне збереження та популяризація обрядів Прилуцького краю. Ансамбль «Калина» є постійним учасником різноманітних фестивалів та конкурсів. Тому не дивно, що у них в багажі вже достатня кількість дипломів, грамот і відзнак. На фестивалі «Серпневий заспів 2012» ансамбль «Калина» був нагороджений дипломом другого ступеня. В колективі незмінно домінує характерна риса творча самобутність. Ансамбль «Калина» – це завжди свято, гарний настрій та життєдайний ентузіазм. На сцені фольклорний ансамбль «Калина», керівник Марія Петренко. Гопачок. Слова і музика Юрія Штельмаха.
Іллічівці, всі гості, добрий день, добрий час! З дев'ятим фестивалем «Всеукраїнський серпневий заспів 2015 рік» ми вітаємо вас! У нову годину, у світлу годину української пісні летить перезвін. Ми вас вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо. Прийміть від Калини щирий, сердечний уклін. Розійдеться над світлим краєм, кожне серце до себе позве і збентежить. І всім нагадає, що народна пісня живе. Не цураймось козацького роду, передаймо нащадкам своїм ці пісні України від простого ж народу, тож вітати й співатися їм. Слова і музика Юрія Штельмаха «Гопачок». Танцювала дівчина, гопачок, гопачок. Танцювала дівчина, каблучок, каблучок. Підійшов до дівчини козачок, козачок. Подивився за каблучок, каблучок. Рученьку дівчину він узяв, і тихенько й лагідно їй сказав.
Дівчина милується, козака подивиться, моя доля така, полюбила козака, щаслива моя доля, з козаком гуляє в полі. А для тебе серденько, ти моє, ти моє, ще дивишки нові, в мене є, в мене є. Тільки каблучки, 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 дівчина милується, козака подивиться, моя доля така, полюбила козака, щаслива моя доля, з козаком гуляє в полі. Ще поділа дівчина, як побачить, дуже їй сподобався той козак, козачок, і вона задулася, босячка, босячка, козачком танцюючи, гопачка, гопачка, дівчина милується, козака подивиться, моя доля така, полюбила козака, моя доля така, полюбила козака, і на весілля потанцює гопака.
І не хлопець, і не дід. Слова Бандуренка, музика Івана Сльоти.
Про Демида, отакий то наш Демид, до всіх залицявся, в кінці сам остався.
Вже Демиду 40 літ, вже округлився живіт, вже стрілися борода і чуприна борода, вже він є у кулі, посміхається усі, не цураються біди, проганяють парубків, вже і навіть зажурився, що й досі не живиться. Отакий то наш Демид.
Та не бела та суха, то їй прізвище троха, то їй зачіска не та, та за нас уже свята, то їй мати із села, та вже замужем була.
Розцвіла калина із пісень народу, як жита від сонця, беруть ласку згоду. Гумор та сатира, танці на естраді. Люди добрі, ми співаємо, щоб були ви раді. Під калини, звісно, під баяни бубен. Понесеться пісня від Прилук до Лубен. Для людей співає радісна калина, щоб жила народна пісня разом
з Україною.
Прилуки — моя сторона.
Приїздіть до Прилуцького краю, у край нафти багатих хлібів, коровай нового врожаю, принесе подарунок із хліб, коровай нового врожаю, принесе подарунок із хліб. Треба я ноти у звуки, зачарує, поманить розмай, і підхоплять і діти, і онуки славну пісню про наш рідний край. І підхоплять і діти, і онуки славну пісню про наш рідний край. Прилуки, Прилуки, моя сторона, волошки та луки, дощі як струна, верба і калина, житневі поля, як мати для сина, прилуцька земля. Сині удай підспівувати любо, буде вербам під небом ясним, дуб столітній змахне зеленчуком, куполам, що під сонцем жарким. Дуб столітній змахне зеленчуком, куполам, Що під сонцем жарким. Завітайте в розквітні Прилуки, вас зустріне в ранковій росі. Місто добре, як мамині руки, гордовитій ніжній красі. Місто добре, як мамині руки, гордовитій ніжній красі. Прилуки, Прилуки, моя сторона, волошки та луки, дощі як струна, верба і калина, жовтневі поля, як мати для сина, прилуцька земля. Прилуки, Прилуки, моя сторона, волошки та луки, дощі як струна, верба і калина, жовтневі поля, як мати для сина, прилуцька земля.
Ми вітаємо вас Прилуцьким караваєм. Бажаємо щастя й миру і добра. Хай хліб лежить на столі і у місті, і в селі, щоб у кожної людини в серці жила Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо. А я нагадаю, що для вас співав народний аматорський фольклорний ансамбль «Калина». Оплески!
Апарат хорових виступів продовжує народний аматорський фольклорний ансамбль «Лютізька левада». Готується народний вокальний ансамбль української пісні «Журавка». Вже не вперше ми зустрічаємо цей чудовий колектив. А приїздить він до нас з села Лютіж Вишгородського району Київської області.